Відбулася молодіжна акція "Різдво у Дем'яновому лазі". Ініціатором проведення виступив завідувач музею Михайло Фреїк. А до проведення долучилися громадські організації "Патріот України", Цивільний корпус "Азов" та скаутська організація "Пласт".
Різдво в Дем'яновому лазі вже можна називати традиційною акцією, адже цьогоріч перший п'ятирічний ювілей.
Ініціатором цієї акції виступив Михайло Ілліч Фреїк, завідувач якраз філіалу Музею національної визвольної боротьби імені Степана Бандери, власне, ось цього меморіалу Дем'янів Лаз. До нього долучилися ще тоді ми, як громадська організація «Патріот України», народний аматорський драматичний колектив «Думка», яким я керую. Зараз долучилися волонтери цивільного корпусу «Азов», а також низка шкіл, зокрема Загвіздянська школа, Крихівецька, свого часу з Микитинців також діти брали участь. Минулого року були студенти Києво-Могилянської академії.
До проведення заходу долучились представники обласної організації Братства ОУН-УПА та учні і вчителі Української гімназії номер один.
В рамках цієї акції відбуваються покази вертепів різноманітних, тобто це і студентський вертеп, і волонтерський, і учнівський, і канонічний, такий, який ми звикли бачити. Ось, відбувається читання віршів тематичне, само собою зрозуміло, що коляда, також різні драматичні сценки на різдвяну тематику. Крім того, проводиться екскурсія для учасників дійства музеєм.
Відбулась також вікторина на знання учнями різдвяних дат січневої тематики та української національної визвольної боротьби. Прикрасили ялинку, з якої народилась теперішня назва «Різдво в Дем'яновому лазі». Раніше назва заходів була «Різдвяна ялинка в Дем'яновому лазі». Звичайно, одним із найважливіших аспектів акції є вшанування наших героїв.
Ми вшановуємо героїв сучасності, учасників АТО, які загинули. Це мешканці Прикарпаття, серед них Тарас Шевченко, які поховані ось тут неподалік на новому кладовищі. Ми туди підемо всім, всім миром, всі, хто прийшов на цю акцію, покладемо вінки, також лампадки, і також буде виголошена молитва українського націоналіста.
Такі заходи, на думку організаторів, не лише привертають увагу молоді до самого комплексу, а й є важливою складовою патріотичного виховання.